Усе про токсичне сміття і тих, хто на цьому заробляє. Сьогодні друга серія нашого наймасштабнішого, якщо подивитись на карту наших переїздів, розслідування. Ми проїхали пів країни, аби показати вам, як насправді працюють або не працюють підприємства, залучені до утилізації особливо небезпечних відходів. І чи справді фірми, яким з державного бюджету платять мільйони гривень, мають реальні потужності для ліквідації або переробки цього загрозливого для здоров'я сміття. Більше про нашу місію ми розповідали у першій серії. Ось посилання. Якщо коротко, ми моніторимо підприємства, які отримали ліцензії на управління небезпечними відходами. До всіх ми надіслали офіційні запрошення на відвідини. Куди нас таки пустили, а хто навіть ворота заблокував, щоб ми не пройшли, зараз усе побачите. Житомирщина – одна з найбільш заліснених областей України. Саме тут, навпроти хвойного лісу, розташувало свої виробничі потужності ліцензоване сміттєпереробне підприємство «Екозахист Україна». На своєму сайті «Екозахист Україна» пропонує п'ятнадцять послуг з утилізації клінічних, медичних відходів, фармацевтичних, зношених шин, відходів, що забруднені нафтопродуктами тощо. Цікаво, скільки тендерів виграв ліцензіат в період з початку року і до нашого приїзду в червні. На сайті «Прозоро» сто п'ятдесят два укладені договори на загальну суму майже дев'ять мільйонів гривень. З минулих виїздів ми вже знаємо, головний доказ життєдіяльності утилізаційної компанії – дим. Але тут над спорудами чисто. Що ближче ми наближалися, то більше переконувалися. Або підприємство тимчасово зупинене, або взагалі не працює доволі давно. Ворота відчинені, тож рушаємо всередину на моніторинг. А ось і необхідний атрибут подібної компанії – піч для утилізації відходів. Щоправда, як бачимо, агрегат наразі непридатний для роботи. Також на території ми побачили співробітників і декілька авто, зокрема і білий бусик з червоним хрестом. Ймовірно, наш візит саме припав на дні, коли на сміттєпереробному підприємстві взяли паузу, аби навести лад на ділянці. Підприємство займається утилізацією небезпечних відходів – медичних, клінічних, фармацевтичних, утилізацією небезпечних ламп тощо. Але за вісім годин нашого спостереження ми не побачили жодних ознак утилізації. Але зафіксували факт, що на території відбуваються будівельні роботи, зокрема встановлення паркану. То підприємство зараз на реконструкції? Це єдині роботи, які ми побачили під час рейду. Будівельний кран перевозить якісь бетонні плити. Традиційного диму в процесі спостереження ми так і не зафіксували. Проте найбільше нас зацікавила ось ця водойма, розташована чи не впритул до підприємства, де, нагадаю, працюють з особливо небезпечними відходами.
Цікаво, чи не суперечить це екологічним нормам? Ось карта цієї місцевості. Зовсім поруч з цехами фірми «Екозахист Україна» колишній кар'єр заводу силікатних виробів. Це одне з улюблених місць відпочинку житомирян, особливо з дітьми. Тут і пляж, і дитячий майданчик, і альтанки. І судячи з кількості відпочивальників, навряд чи вони здогадуються, що за десятки метрів звідси спалюють чи в інший спосіб утилізують токсичне сміття, яке може забруднювати усе навкруги, і ґрунтові води, завдяки яким наповнюється ця водойма, і сам ґрунт. Однак за однією цікавою зачіпкою відразу тягнеться й інша. Ось, наприклад, в Є Д Р судових рішень ми знайшли вирок по кримінальному провадженню, де ТОВ «Екозахист Україна» є ключовим фігурантом справи.
Тобто директор ТОВ «Екозахист Україна», діючи за попередньою змовою групою осіб, порушуючи вимоги низки статей та всупереч висновку оцінки впливів на навколишнє середовище від двадцять четвертого одинадцятого дві тисячі сімнадцятого, використовував неспеціалізовані складські нежитлові приміщення для зберігання медичних відходів категорія Б, епідемічно-інфекційно небезпечні відходи, а також неспеціалізовані вантажні транспортні засоби для їх перевезення, що могло призвести до виникнення та поширення інфекційних хвороб.
Щоб розібратися в ситуації детальніше, ми надіслали запити у відповідні структури. До речі, також спитали, чи повідомляло це підприємство про паузу на реконструкцію і чи насправді на цей час немає у роботі жодних тендерів. Офіційну відповідь ми обов'язково оприлюднимо у наступних матеріалах. Наступний пункт нашої подорожі – Одеса. Місто-порт на березі Чорного моря. Проте нам не до релаксу. Тут ми моніторимо утилізаційне підприємство ен ве ка «Укрекопром». Досить масштабне, якщо аналізувати кількість виграних тендерів. На наш подив, нам не відмовили у зніманні всередині, і, якщо чесно, це неабияк здивувало. Бо, готуючись до розслідування, ми розіслали усім сміттєпереробним компаніям з ліцензіями однакові запити – розглянути можливість продемонструвати потужності виробництва і дотримання стандартів. Показати це зголосилися чомусь лише дві фірми. Директор однієї з них Віталій Данкевич. Спочатку стандартна екскурсія офісом. Нам дозволили навіть зафільмувати внутрішню нараду. Там, зокрема, говорили про впровадження нових правил через реформу Міндовкілля.
Саме головне, що змінилося, це суб'єкти господарювання, які планують здійснювати такого роду діяльність, вони вимушені пройти перевірку органом ліцензування, показати своє обладнання, технологічні процеси, які були розроблені до цієї перевірки ним, показати своїх кваліфікованих працівників, ну і відповідно тільки після цього вже подавати заяву на отримання самої ліцензії. Фейкові компанії цього показати не можуть, тому на ринку зараз одиниці компаній, які дійсно можуть продемонструвати всі свої навики, вміння і наявність цього обладнання.
Арифметика цього бізнесу теж досить проста. І про надприбутки поки не йдеться, хоча плата за утилізацію сміття і зросла з початку року. А яка у вас ціна була на початку року за кілограм сміття?
Все залежить від якого саме сміття, тому що у нас медичні десь приблизно, середня ціна була десь приблизно двадцять сім гривень за кілограм на початку року.
А, медичне, от, якщо ми... Так, а зараз вона збільшилася, правильно?
Да, збільшилось, але не так сильно, як би ми цього хотіли, тому що от я дванадцять років працюю в сфері знищення відходів, і в нашій країні все збільшується. Там продукти, паливо, електроенергія. Ціна на відходи стоїть як мертва або ще може падати. Ну зараз десь ціна трохи так зросла, у зв'язку з тим, що конкурентів стало менше, десь середня ціна тридцять дев'ять гривень за кілограм.
Згодом пан Данькевич уточнив, тридцять дев'ять гривень – це мінімальна плата. Вона може збільшуватися залежно від відстані задіяних авто, використаного палива, а також спецпакетів, які надає підприємство замовнику для безпечного перевезення до пункту виробничої потужності.
Самый ответственный процесс, но я не могу сказать, они все процессы ответственные. Первый – это прием. Очень важно, как мы принимаем качество принимаемых отходов. К сожалению, не всегда нам качественно поставляют. Следующий процесс – это подготовка отходов к утилизации. На разных участках она разная. И самый важный, ну, наверное, все-таки выделю, это сам процесс утилизации. Он технологически сложен, требует ответственности, дисциплины.
А ось, власне, і самі спецпакети. Сьогодні прибула чергова партія. За нормами, всі небезпечні відходи – медичні, клінічні, фармацевтичні – мають щільно запаковувати, щоб інфіковані об'єкти не потрапили в повітря.
Ставити на цьому свою точку контролю, для того, щоб ми потім отримували відходи не перебинтовану, там, ну, майже не перебинтовану собачку, а хоча б якось вона в пакетики була нормально упакована.
В таких резервуарах зберігаються рідкі відходи. А тут подрібнюють та утилізовують люмінесцентні лампи.
Перше, лампочки мають бути сухі, вони не мають бути, на, щоб у них була вологість. І по-друге, лампочка має бути чиста, тому що як попаде от в таку, в цей екотрон лампочка, на якої ще залишилась, от як, наприклад, тут а, залишки болота або чогось там газети і ще чогось, то вона то, процес Дроблення і розділення, він просто зажується, і в мене сама установка покаже якусь помилку, і потрібно буде зупинятись, чистити, дивитись, у чому ж там проблема.
До речі, ці вироби виготовили з переробленого пластику. У, так би мовити, іншому житті він був тарою для пестицидів, а після необхідних метаморфоз перетворився на дорожні конуси. Та, звісно, не менше за виробництво нас цікавлять тендери, бо на інших підприємствах ми не раз фіксували, що реальні потужності не збігаються з цифрами у підписаних угодах. З січня по квітень дві тисячі двадцять четвертого року ви виграли п'ятсот сімдесят п'ять тендерів. Але офіційно станом на дві тисячі двадцять третій рік у вас було всього сімдесят шість працівників. І настільки якісно ви можете виконувати роботу з такою кількістю працівників?
Стосовно е, того кількості тих тендерів, які ми уклали, в кількості не можу сказати, але я буду розповідати, що ми е, контролюємо процес наші виробничі потужності. Тобто ми укладали ту кількість договорів, які могла переробити наша матеріальна база, який на даний час є одна з найпотужніших. Стосовно кількості працівників, ту кількість, яку ви назвали, це вона була одна з середніх, тобто вона в залежності від часу напливу наших клієнтів, який основний сезон, це у нас кінець року, також кількість сотрудників, вона або збільшувалась, або зменшувалась, але я вам скажу, що виробничий комплекс працює двадцять чотири на сім, і та кількість людей, яку ви зазначили, вона сто процентів задовільняла необхідну кількість людей за технологічними процесами.
Подібних масштабів утилізації ми поки що не бачили на жодному з підприємств, які перевіряємо. Однак, можливо, наш наступний пункт призначення теж здивує не менше. Київщина, місто Буча. Саме тут розмістив своє виробництво один з наших сміттєпереробних ліцензіатів – фірма «Рада». Керівник Петро Павлович Семко, з яким ви дуже скоро познайомитеся особисто. Оскільки наш запит на візит тут проігнорували, починаємо візуальне спостереження. Традиційно видивляємося дим, бо якщо підприємство вказує в документах, що працює в конкретні години, а то й цілодобово, наявність кіптяви буде прямим тому підтвердженням. Диму немає. Годину, дві, три, п'ять. Невже сьогодні на підприємстві вихідний? А ні, ось будівельники займаються конструкцією для даху. Вирішуємо зайти на об'єкт будівництва та ще раз напроситися на відвідини. Дивіться, ми проводимо розслідування щодо підприємств, які отримали ліцензію на утилізацію небезпечних відходів. От, ми приїжджаємо на підприємство і дивимося, як утилізовуються от, медичні відходи, клінічні відходи, там, пестициди.
Мгм.
Чи можете ви нам показати, от, як у вас утилізовується це?
От завтра приїжджайте, ми будемо піч топити.
Ага, завтра.
Завтра приїжджайте, і ми покажемо вам.
Угу.
Добре, в котру годину?
Ну, в годин десять-одинадцять приїжджайте.
Ага, гаразд. Тобто зараз не працює, да, підприємство?
Зараз, зараз не працюємо.
Тобто в розмові нам пояснили, що підприємство зараз не працює, а завтра вже відновить роботу. Тому запрошують і нас приїхати на екскурсію. Але щось пішло не за планом. Алло.
Алло, да.
Петро Павлович, добрий день. Це інформагентство «Стоп корупції». Ми вчора домовлялися про екскурсію сьогодні.
Да.
Ми вже на місці.
Ну, справа в тому, що мене на місці нема.
Ага, я зрозуміла. <clears throat> А зможе хтось нам провести екскурсію по території?
Ні, ніхто вам не зможе екскурсію провести. Так що вибачайте, да.
Ага.
Без мене нічого не буде.
Угу. А коли ви будете? Можливо, ми почекаємо?
Ну, я в Житомир поїхав.
Ага, я зрозуміла. Е, добре, тоді, можливо, в п'ятницю, тобто завтра, чи на наступному тижні.
Ні, я взагалі вас не буду на територію пускати.
Ось так Петро Павлович за ніч передумав показувати медійному простору свою сміттєпереробну гордість. Та ще й ворота заварив, крізь які ми за день до безперешкодно зайшли в його ж пошуках. Мабуть, мав що приховувати, адже за інформацією наших джерел, підприємство ем пе пе «Рада» порушує умови зберігання та утилізації таких небезпечних видів відходів, як пестициди. ем пе пе «Рада» за дві тисячі двадцять третій рік прийняло на утилізацію від ТОВ «Монсанто насіння» одну цілу десять десятих тисяч тонн зернових відходів, протруєних пестицидами. Відходи протруєного пестицидами насіння не можуть піддаватися операціям з відновлення для повторного використання продукції, тобто рециклінгу. Єдиним способом безпечним для здоров'я людини та навколишнього природнього середовища видалення вказаних відходів є термічне оброблення, тобто операція Д десять спалювання на суші, яка повинна здійснюватися на спеціалізованих установках для спалювання відходів. Потужність піролізного котла П Т Ч вісімсот кіловат, який заявлений як матеріально-технічна база ем пе пе «Рада» для операції Д десять, складає вісімсот шістдесят дві тонни на рік. А загальна кількість відходів, прийнятих ем пе пе «Рада» у дві тисячі двадцять третьому році, які потенційно мали бути знищені у піролізному котлі, понад чотири тисячі тонн. Таким чином, неутилізовані відходи протруєного пестицидами насіння були розміщені у несанкціонованих стихійних сміттєзвалищах на території України або підпільно введені в обіг на чорний ринок засобів захисту рослин. На жаль, спростувати цю інформацію так і не вдалося. На це нам не дали можливості. Тому можемо припускати, що ліцензіат і справді порушує законодавство, а щоб уникнути публічного розголосу, не пускає журналістів на територію. Наше розслідування діяльності сміттєпереробних підприємств на цьому не закінчується. Попереду ще багато цікавого. А для того, щоб не пропускати наші відео, підписуйтесь та тисніть на дзвіночок. Бережіть своє здоров'я та сортуйте сміття.